Всім вітання. Хата, де ми робили з гаража хату. Зона дня. Вже плитка стоїть 60 на метр 20. Подвійні розсувані двері направо-наліво. Вже фартух плитки стоїть під кухню. Вже електрики розсунули провід або розсувають. Ось зона дня. Вихід тут на терасу. І зона дня відділяється від зони ночі 100% дверима. От будуть тут двері, працюють електрики. В зоні ночі буде стояти дерево, інженерна дошка. Як світло в спальні зроблено. LED тут, LED тут, дві полоси. Буде стояти машинка на обмін повітря. Гребінка на теплу підлогу. Ванна кімната як зроблена. Гребінка на воду. Умивальник. Ну, все стандартно. Унітаз, біде. Душ. <laughs> Василь, Калінка, малінка. Тут така маленька кімнатка. Нагадаю, жити будуть два пенсіонери, які велику хату продають, а зі свого гаража зробили таку хатинку собі. І заходимо. Тут буде душова, тут буде туалет, біде, умивальник. Напевне, що будуть стояти на більйо шафи. Тут буде котел. Як котел виведений, ні одна труба не йде зверху стіни. Всі заховані в стіні. Ну, тут вхід в гараж, великий гараж. Електрики вже роблять проводку. Тут пані захотіла собі умивальник поставити, виведено. Бачите, крани.
І що ж? А, тут буде центральна електрика, електрощит. Центральна, бачите, на сигналізацію. Вже провода йдуть з сонячних панелів, панелі є наверху. Ну, розводять зараз проводку, розпихають по гофрі. З того гаража, ну, з цього об'єкту в мене вже є відео. Штукатурка під покраску, як виглядає. Зверху тільки погрунтують і будуть малювати. Якось так.